26 листопада Україна вшановуватиме пам'ять мільйонів жертв голодоморів в Україні. Штучний голод став зброєю для масового вбивства. Геноцидні настрої – це історична риса росіян. Як 90 років тому, так і сьогодні вони прагнуть знищити нас як націю. Тому для України важливо відновити історичну справедливість. Ми не можемо змінити історію, але в наших силах зробити все, щоб злочини проти людяності не були приховані та перекручені. В наших силах відновити історичну правду, і світ у цьому стає поряд із Україною. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Голодомор. Світова підтримка. Так, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук відреагував на рішення парламентів Румунії, Молдови та Верхньої палати парламенту Ірландії, які визнали Голодомор 1932-1933 років геноцидом українського народу. Спікер вважає, що таким чином світ поступово приходить до розуміння, що тоді була свідома, умисна дія тоталітарного режиму, спрямована на знищення української нації. Голод тоді став зброєю, який убив мільйони українців. Сьогодні нас убиває ракетами країна-терорист. Так само свідомо, бо у їхніх хворих російських головах ми мали скоритись диктатору. Вчора Європарламент визнав Росію державою-спонсором тероризму. І повірте, за політичними заявами, за ухваленими резолюціями будуть рішучі дії. Світова ізоляція – це майбутнє Росії. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Подякувала румунським депутатам і заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк. Декларацію парламенту Румунії про засудження і визнання геноцидом Голодомору у 1932-1933 роках вона назвала гідним та історичним рішенням. На своїй сторінці у Фейсбук віцеспікерка наголошує, що Румунія долучилася до кола цивілізованих і демократичних країн, які офіційно визнають та засуджують систематичні геноцидні, свідомі та зумисні злочинні дії СРСР та його керівників з метою фізичного винищення українського народу. Відновлення та відбудова пошкодженої російськими ракетними атаками енергетичної інфраструктури України – головне питання зустрічі першого віцеспікера Олександра Корнієнка із заступником міністра інфраструктури Республіки Корея. Перемовини відбувалися в межах робочого візиту української парламентської делегації до країн Південно-Східної Азії, а саме міста Сеул, Південна Корея. Україна вирішила дуже системно та вдумливо підійти до процесів відновлення та планування розвитку країни, як це робить Республіка Корея. Це не лише план відновлення об'єктів, це й план відновлення країни, фактично розбудови і перебудови нашої економіки, процесів життя. Усе у комплексі, зокрема захист бізнесу та інвесторів, сприятиме, щоб відновлення відбулося у максимально сприятливому економічному кліматі із залученням інвесторів. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України.
Водночас перший віце-спікер повідомив, що до війни в Україні встигли ухвалити рішення, які сприятимуть залученню інвестицій та кращому захисту інвесторів. Наразі, за словами Корнієнка, відновлення країни розділено на дві великі фази – системні проєкти на звільнених територіях та термінове відновлення об'єктів соціальної та енергетичної інфраструктури. Сім вимог Україна має реалізувати як кандидат на вступ до Євросоюзу. Сприяння та допомогу в їх реалізації обговорили голова профільного комітету Іванна Климпуш-Цинцадзе з румунською делегацією. Представники МЗС Румунії, держсекретар з європейських справ, гендиректор у справах Європейського Союзу та гендиректор з міжміністерських зв'язків та проєктів перебувають в Україні з робочим візитом. Очільниця комітету поінформувала гостей, що із переліку євроінтеграційних законопроєктів у першому читанні вже ухвалено кілька. Про медіа, про нові правила відбору суддів до Конституційного суду, а також акти, спрямовані на боротьбу з відмиванням коштів відповідно до стандартів ФАТФ. Водночас, за словами Іванни Климпуш-Цинцадзе, Україна потребує зворотнього зв'язку, щоб робота з виконання цих вимог відбувалася швидко і якісно. Румунська делегація запропонувала допомогу щодо посилення інституційної спроможності України через тренінги на базі університетів у Румунії та обмін досвідом. Україна активно працює над ратифікацією Римського статуту. Про це зазначалося в ході зустрічі членів комітету з питань правоохоронної діяльності з генеральним прокурором Естонії Андресом Пармасом. Ратифікувавши відповідний документ, наша країна зможе користуватися всіма правами Міжнародного кримінального суду. Зі свого боку, генпрокурор запропонував допомогу естонських експертів, що мають досвід у сфері адаптації національного законодавства до положень права ЄС, а також і концепцію універсальної юрисдикції, відповідно до якої в межах національних систем правосуддя можуть здійснюватись переслідування за міжнародні злочини, скоєні іноземними громадянами на чужій території. В Україні можуть спростити процедуру відчуження земельних ділянок та об'єктів, що розташовані на них, з мотивом суспільної необхідності, говориться в проєкті закону, зокрема для будівництва або реконструкції об'єктів критичної інфраструктури. Відповідний законопроєкт уже зареєстрований на сайті Верховної Ради, напрацьований в Комітеті аграрної політики. Документом пропонується примусово вилучати майно без рішення суду, без врахування обтяжень речових прав на земельні ділянки та розташовані на них об'єкти нерухомого майна, але з виплатою грошової компенсації. На думку авторів законодавчої ініціативи, ухвалення документа сприятиме оперативному відновленню роботи критичної інфраструктури, мереж і технічних можливостей постачання електроенергії, ліній електропередач тощо.
Створити правові передумови для справедливих пенсій на тимчасово окупованих територіях та територіях, де ведуться бойові дії. Така мета правових змін, які Комітет з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів підготував до розгляду в другому читанні. Законопроєктом передбачається, що на період дії воєнного стану або на окремих місцевостях, де йдуть бої, пенсія за віком та по інвалідності призначається з наступного дня по досягненню пенсійного віку або відповідно встановлення неповносправності особи. Ці терміни не залежать від строку звернення за пенсією. Такі ж умови залишатимуться незмінними й після 3 місяців по завершенню воєнного стану або припинення бойових дій.